Всім привіт! Мене звати Марія, я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я би хотіла відповісти на запитання тега, який називається «Діти і вишивка» від Світлани Кошкарьової. Отже, так як я мама, і в мене є дітки, мені на очі потрапили запитання, не верніше не запитання, мені потрапили відповіді блогера на ці запитання, і мені також захотілося відповісти, можливо, для когось буде цікаво, можливо, хтось порівняє своїх діток з моїми дітками. І так, перше запитання. Как зовут вашего ребенка, детей, его их возраст? Моїх хлопців, двох моїх козаків звати Максим і Віталій. Старшому 9, меншому 3 рочки. Связано ли ваше увлечение творчеством с появлением ребенка? Ні, не зв'язане. Напевне, <laughs> з моєю появою зв'язане творчість моєї мами, яка мені прищепила любов до вишивки, до всього такого прекрасного, рукодільного, тому що мені було, напевне, років 6, як я в руках вже тримала голку, робила свої перші стібочки, свої перші хрестики, і також на всяких уроках в школі там трудового навчання вишивали і серветки, і в інституті вишивали. І вже коли вийшла в декрет, просто-напросто з'явилося більше часу. І тоді просто більше приділяла уваги вишивці, але вишивала, завжди вишивала. Не зв'язано це з моя творчість з появою дитини. Ребенок для вас помощь или помеха в вашем творчестве? Ребенок для мене, звичайно, що допомога. Особливо старший мені допомагає, тому що менший мені не заважає, і старший мені не заважає, тому що вони розуміють, що коли мама вишиває, маму бажано <laughs> не рухати. Ну, мається на увазі, як не рухати? Якщо щось там потрібно, уроки, наприклад, старшому перевірити, то, звичайно, що я відволічуся, перевірю, чи там меншому щось потрібно, аналогічно, але мені ніколи, ну, типу, діти, вони мені ніколи не заважають. І тим більше допомога є від старшого, коли я сиджу, вишиваю, бо мені треба швиденько-швиденько закінчити, а менший в мене дуже любить, він такий водохльоб в мене, він би пив ту воду і пив ту воду. То я завжди старшого прошу: Максиме, налий йому, будь ласка, водички, але трошки. І тако він йому лиє потрошки, поки мама вишиває. От, тому ні в якому разі вони мені не помеха, а тільки помощь. Дальше. Страхи и опасения за ребенка. Ребенок поранится иглой или проглотит мелкие детали, ребенок испортит работу.
Ребенок пораниться иглой? Ну, я думаю, якщо він себе кольне в пальчик голкою, не закидайте мене, звичайно, камінням, але я не бачу тут нічого такого страшного, другий раз туди не полізе. От, проглотить мелкі деталі, як вам сказати, у мене дитина менша не знає, що таке лего-дупло, тому що він бавиться звичайним лего від старшого, і він в мене, слава Богу, на зуб не пробує нічого, він 1,5 роки <laughs> в роті мав дурака, а потім йому якось було... Не пхав він взагалі до роту і не пхав, і не пхає зараз, тому я, чесно кажучи, не переживаю, але так і не залишаю таких дрібних речей на виду. Плюс він в мене не є такий дуже апетитний хлопець, щоб щось, наприклад, новеньке з'їсти, новеньке в рот запхати, щоб його нагодувати, це дуже багато йде нервів, терпіння. Тому у нього <laughs> рот, можна сказати, відкритий тільки коли йому щось треба, і він щось розказує або кричить. От. І наступний страх, що дитина спортить роботу. Був в мене такий випадок. Я закінчувала роботу від Dimensions з підбором. На станку була натягнута в мене робота хлопців, двоє йдуть з спинками, «Сніжні ангели» називається. І по своїй необережності я не залишила нитки, голки, ножниці. Вони просто малювали фломастерами. І він з темно-фіолетовим фломастером помалював станок, роботу і все решта. Я сиділа, плакала. У мене такі <laughs> були сльози в очах, град такий лив. Старший підійшов і каже: мама, та не переживай, ми все поберемо, я все зроблю, тільки не плач, мама. І я не сварилася, я не кричала, я просто сиділа тихенько собі плакала. Слава Богу, що доместос вивів, тому що в основному то було на тих ділянках, де не зашивалося, не повинно нічим було зашиватися. Рама ця ж від станка в мене так і по сей день помальована, я з нею нічого не робила. Зараз просто-напросто фломастери в нас вдома – це табу. Максимум, з чим вони малюють, це фарбами, вони сідають на теплу підлогу, я їм ставлю великий папір, і вони по тому великому папері А3 формату малюють, якщо десь там по плитці помалюють, витримо, але більше нікуди. І зараз вся моя вишивка не так, як раніше було. Там щось стоїть, там щось стоїть, там щось стоїть. Зараз це в мене все в одній кімнаті, в одному місці. І Напевно, він вже просто подорослішав і він розуміє, що не можна, но-но-но, мама буде недовольна. От. Так що страх за вишивку є, а за дитину ні, він мене <laughs> розумний. Какое время ви вишиваєте? Ну, в мене, виходить, вночі я не вишиваю. Або деколи можу затягнути там до першої ночі максимум, але зараз вже навіть і до першої не затягую. Коли в мене діти зранку, я їх всіх відправляю в школу, в садочок, от зранку, як в мене немає ніяких справ, я сідаю і вишиваю. В основному це є перша половина дня. В другій половині дня це може бути вже вечором, коли вже всі повечеряли, кожен хоче чимось своїм позайматися, то ми включаємо собі кіно з чоловіком, він менший бавиться там іграшками, а старший, як завжди, в телефоні там посидіти він мене любить. І я то собі, я не можу просто сидіти дивитися телевізор, щоб в руках не тримати вишивку. От. То в мене виходить, що я зранку можу вишивати і вечором. Вы вышили метрику ребенку? Планируете ли это сделать? <laughs> Цікаве питання. Так як в мене дві дитини, то можна подумати, що в мене дві метрики. Але в мене одна метрика на двох дітей. Кому цікаво, я залишу вам ссылочку на це відео внизу в інфобоксі, тому що в мене сталося так, що цю роботу я починала вишивати, коли в мене старший був маленький, а закінчила, коли маленькому вже, напевно, було рочки 2 чи 1,5, десь тако. І так як в мене два хлопця, а там такий малюк обнімає ведмедика з синеньким таким бантиком, здається, якщо я не помиляюся, то я зробила одне віконечко на метрику і збоку два віконечка на дані дітей з фотографіями. Кажу, відео внизу в інфобоксі, це я рахувала, що це був мій довготривалий процес, це був мій довгобуд. Ну, я з ним все-таки попрощалася і дуже це мене тішить. Окремо їм робити метрики для двох окремо, і мені просто здається, що немає сенсу. Будете ли ви вишивати фото ребенка? <laughs> Ні, не буду. В мене є фото моє вишите нитками в такій коричневій гамі ниточок. Дітей не хочу. Не знаю чому, мені здається, що мені вистачить фотографій, зроблених на телефони, фотоапарати, купа відео для сімейного перегляду. А так як у нас зараз є можливість вишивати стільки всього чудового і прекрасного, то мені здається, що не потрібно вишивати фото дитини. Плюс треба, звичайно, Знайти людину, яка нормально зробить схему. Це є для тих, хто хоче, хто має бажання, можна сказати, вишивати. Тому що дуже часто зустрічаю в групах рукодільних у Фейсбуці, де дівчата пишуть: ой, а як зробити схему по фото, бо хочу вишити фото, і там їй рекомендують, он, скачайте собі Pattern Maker, типу, і закиньте туди фото, от і маєте схему. Ну, мені вже шкода тої людини, яка це зробить, яка не знає, що да як, а потім більш такі рукодільниці з досвідом тихенько там собі сміються, типу, що трупні плями, або якісь непонятно скільки там 150 кольорів, або взагалі набагато менше кольорів, піксельність така велика. Ну, я вам скажу, треба, щоб, якщо робити фото, це, мені здається, що варто потратитися тих пару гривень на те, щоб людина, яка цим займається, зробила вам схему, ви вже собі вишили, аніж самому. Або хіба ви маєте бажання тому вчитися і по своїх граблях йти, і, звичайно, мати свій результат. От. Появление ребенка повлияло на выбор сюжета вышивки? Як вам сказати? Я думаю, що так, тому що, не маючи дітей, я не вишивала ніякі дитячі сюжети, ніякі материнські сюжети. А, наприклад, коли появився в мене малий перший, то в мене появилась там подушка з ведмедиками, потім подушка з хрюшею, з песиком таким миленьким, золоте руно, нерозлучні друзья. Ну, в такому типу плані роботи появилися. Я не думаю, що я би, не маючи дитини, вишивала щось таке мімішне, можна так сказати. От, але всякого такого маленького дріб'язкового, то я не вишиваю такого. У мене щось інтересу до такого нема. Хоча появление ребенка повлияло на выбор сюжета вышивки? Так, повлияло, тому що в мене старший прийшов і сказав, що йому дуже подобається «Северное сияние» від Dimensions. Ну, а мама не розгубилася і каже: Максиме, іди до тата і скажи, що ти дуже хочеш таку картину. А мама сказала, що вона може її вишити, тому обов'язково треба купити набір Dimensions. От так ми <laughs> і вийшли з ситуації. Дитина чекає, поки мама відшиє «Северне сияние», а мама тішиться, що в мами появився новий набор. Правда, ще на нього потрібно знайти часу. Надіюся, в 16-му році, може, якось викрою трохи часу на цю картину.
Так, наступне запитання. Раздражает ли вас видео, где присутствуют дети или шум детей на фоне видео? Чесно, ні. Ну ні, мені подобається, коли ті такі маленькі ручки лізуть в кадр. Ну, м'явкне він собі десь там за кадром, ну хай собі м'явкає. Це ж дитина, це ж нереально закрити двері і його десь там в куток поставити, бо мама відео знімає. Ну, знімай собі мама відео тоді, коли там, наприклад, дитина спить. Мене це не турбує. І останнє запитання. Вишивають ли ваші діти? Ні, діти мої не вишивають, тому що менший ще маленький, а старший захоплюється не вишивкою, а мозаїкою, викладає каміння, такі, дехто каже, вишивка камінцями, мозаїку складають, як ще говорять, алмазна техніка говорять. От таке йому подобається, ну, не скажу, що дуже. Він завжди так: а, мама, ти вишиваєш? А, ну добре. Ну, та добре, то добре. Я не настоюю і не ховаю від нього вишивку. Захоче, будь ласка, вишивай. Не хочеш, не вишивай. То таке, це таке більш дівчаче, я би сказала, але я не буду проти, якщо хтось чимось таким захопиться. Старший, коли був маленький, він дуже любив на нитку насилювати бусинки, бісер дрібненький, а так як він у нас трошки погано говорив і пізніше почав говорити, то я завжди навпаки давала йому таку тарілочку, і він собі сидів, і ті дрібненькі бісеринки, рубку, оце він стеклярус, він це перебирав, і коловся, і нічого, пальці всі цілі, і тому говоримо зараз багато. От, це були такі мої відповіді на такий чудовий тег. Напевно, ті, хто мають дітей, мене розуміють, що діти – це найпрекрасніше, що є в нашому житті. А вишивка – це так, просто хобі, а діти – це наше життя. Тому дякую, що послухали і повишивали, надіюся, разом зі мною. Всім гарного дня і всім па-па!